Як правильно зрізати, чистити та зберігати капусту, знає Микола Клесун з Ріпок. Чоловік – колишній начальник Ріпкинської районної станції захисту рослин, тож і до власної городини застосовує наукові підходи. Говорить, що цьогоріч врожай особливо хороший, бо через посуху двічі на тиждень все літо поливав овочі.
Суха погода була. Після всходів почала обільно поливати 2-3 рази у неділю.
На присадибній ділянці Миколи Григоровича є вода, поливав зі шланга. Щоб струя била далі, кінець шланга приплюснув. За все літо води і на 200 гривень не налили. Столові буряки наросли по 4 кілограми, кормові – по 10-12. Та врожаю Клесуни радіють мало, бо дівати немає куди. З сином поділились, собі та невеликому хазяйству відклали, куди збувати лишки не знають. Оголошення онука навіть в інтернеті давала, попиту нема. Люди худобу не тримають, тому й не купують. Та й самим з крупнокаліберними овочами морока, дрібніші практичніші.
Борщову заправу будемо варити ще. Так, і те, що одріжемо кусок, да будемо варити на вінігрет і на борщ. Кури поїдять.
Клесуни городину вже всю убрали, лишилась капуста.
Урожай треба брати все й до покрови. А тепер ми не знаємо, коли покрова, чи 1-го, чи 14-го. Ну, ми постарались убрати до 14-го.
Цілий причіп капусти зібрали за півгодини. Чоловік рубає сокирою, жінка на причіп закидає. Потім ще пару годин чистять і розкладають на стелажі. Минулого року, кажуть, капуста до травня лежала. Секретом зберігання чоловік ділиться з вісником Че.
Капусту зберігають у погребі на стелажах, укладають одна біля одної і головкою униз, капустиною вниз. Волога, яка збирається на капусті, вся буде збігати по листках униз і не задержувати. Бажано угорнути в газету, особливо Чернігівський вісник.